Одні стилі приходять до нас з вулиці, інші з клубів. Треті народжуються прямо у тиктоці. Є й такі, які створили не дизайнери і не підлітки, а чиновники. І це класичний стиль, він же протокольний. Стиль, який народився не для того, щоб вам личити, а для того, щоб ви відповідали правилам. А ще це стиль, про який я читаю під кожним другим відео у моїх соцмережах. Так, мова йде про оте саме. Так це ж класика. Мене вже, якщо чесно, трохи присмикує від цього слова, тому настав час покласти цьому стилістичному невіглавству край. І почнемо з історії. До кінця XVIII століття європейська аристократія ходила у шовках, мереживах, з перуками і жабо. Одяг був схожий на театр. І раптом французька революція. Кров, гільйотини, ідеї рівності. І в моді теж революція. Розкіш замінили на стриманість. Замість рожевих камзолів з вишивкою – чорний костюм. Замість капелюхів із пір'ям – простий циліндр. Меседж був такий: все, ми більше не панство, а відповідальні громадяни. У 19 сторіччі ця стриманість перетворилась на чітку систему правил – протокол, особливо в політиці і дипломатії. Набір інструкцій, як поводитися і як виглядати на офіційних зустрічах. Так і формується протокольний стиль. У ХХ столітті класика стає єдиним правильним стилем для бізнесу і політики. Пригадайте Вінстона Черчилля в його костюмі трійці. Мадлен Олбрайт – зразок жіночної класики в дипломатії, стримані костюми і фірмові брошки як дипломатичні меседжі. Протокол, але з характером. Маргарет Тетчер – сувора школа, структуровані жакети, спідниці нижче коліна, перли, протокол як броня. І, звісно ж, королева Єлизавета – уособлення жіночої класики у державному форматі. Вона знехтувала лише одним принципом – принципом кольору. Все інше залишила максимально строгим і протокольним. Це все різні епохи, але їх об'єднує влада через стриманість. Проте життя рухається швидше за протокол. У 90-х роках ХХ століття костюм програв джинсам. Силіконова долина принесла нам бізнес кежуал і сказала світові: Неважливо, що на тобі, важливо, що ти вмієш. Відтоді класика почала виглядати занадто офіційно. Сьогодні цей стиль можна побачити хіба що де-інде у суді, парламенті чи на дипломатичних прийомах. А ще свій внесок у руйнування протоколу зробила Меган Маркл. Вона з'являлась на офіційних виходах у простих сукнях, тренчах і навіть джинсах. Для королівського двору це була справжня революція. Вона показала, що дрес-код можна не тільки виконувати, а й переписувати. Отже, класичний стиль – це не просто стриманий костюмчик. Це історія про владу, дипломатію і правила. Він народився на руїнах старої розкоші, розквітнув у світі політики, а зараз залишився радше як пам'ятник. Його ключові риси – стриманість, чіткі правила, мінімум прикрас і максимальна відповідність нормам етикету. Чіткий силует, натуральні тканини, кольори – темно-синій, чорний, сірий, беж, білий. У жінок це костюм зі спідницею або брюками, спідниця нижче коліна, сукня-футляр без зайвого декольте, мінімум прикрас і акуратна зачіска. Від бізнес-кежуал класика відрізняється суворістю і відсутністю розслаблених деталей. Проте у вище згаданих мною коментарях жінки називають класикою все підряд. Це і сучасний бізнес-кежуал з його жакетами, і застарілий офісний дрес-код початку 2000-х зі спідницями по коліно, сорочками в обліпку і штанами-дудочками. Іноді цим словом обзивають ретро. Ще частіше вінтаж. А хтось узагалі чомусь вважає, що сукні в квітковий принт – то класика. Уявляєте собі обличчя Маргарет Тетчер, якби їй запропонували піти на прийом до американського президента в такій сукні зі словами «Так то ж є класика». Якщо хочете побачити, як виглядає справжня класика у природньому середовищі, ось де її показують без прикрас. Подивіться ці серіали і чесно дайте відповідь на питання, куди ви зібралися ходити в такому вбранні сьогодні? Ну що, готові у 2025 році вдягати костюм, придуманий для дипломатів ХХ століття? Чи таки залишимо його Черчиллю з Маргарет Тетчер? Пишіть у коментарях і не забувайте тиснути вподобайку і підписатись на канал. До зустрічі!